Е, холодно. Жилютку візьму. Опять показуємо вам нашу природу. Приїхали сюди. Тут ми ходимо, буває. Як натхнення буває. Ну, воно не покаже все одно. Так дивишся, не передасть відео. Таке, туди вниз ми йдемо по дорожки і вертаємося. Туди згори, назад на гору. Хазяїн наш до річки.
Аж до річки.
Річку покажемо, як дойдемо.
На, вдівайся.
Що хазяїн. Ось поле цвіточне. Кажу, прийдемо назад, так сили хватить нарву цвітів. І буде як жовто-блакитне. Синенькі, жовтенькі. Квіточки. Ну, щось. Хто любить гулять з нами, погуляє. Щось знімемо, покажемо. Ось такі, таке поле у нас цвіточне. Ось така краса чудова. У мене на... Вітер холодний, да? Да. Оце й туди дивіться. Полтава, Полтавщина. Не сама Полтава, область Полтавська.
Мі- Міні-Карпат.
Ну, Полтавщина. А саме головне Україна. Сьогодні я взяла з колоди, там така є колода, я, ну, на, на лічних розкладах я її беру. А то щось взяла в руки, потім вже зробила розклад, думаю, блін, ну стоп, витягну. Ну, чогось я її взяла в руки. Витягну цей, витягну, ну, коло, карту з неї. І знаєш, яку карту витягнула? Ну, от Україна, що таке питав? питав. Карта любов. Бачиш? Во-первых, це каже про те, що любіть свою Україну. А во-вторых, Україна — це любов, дійсно. Зараз познімаємо трошки вам, покажемо гульки. Гульки. Надовго чи нас хватить ходить. Ну, кого, Юр?
Ёлочку покажи, не знімала.
А ні, ми ж тут тоді. Да, ось там і на бугрі посадили. Хтось людей прийшов, посадив. Да. Ось маленькі палички поставили, щоб не ламали, щоб росла ялинка. Там он бусик їде кудись туди, а там вдалині. Ну, це таке. Це таке.
Покажи.
А де вона? А, вона з тієї сторони. Отам вона видно.
А і вона ж лиса даже.
Ну, зараз я його увеличу, якщо Оце отуди вона. Ото прямо так вона.
Я щось думаю, як, як не, не ручною це, ну, не, не руками люди насипали колись у древні времена.
Лисогора. Ну, вже пішли.
Да, да, йдемо.
Ти закрив машину?
Закрив.
Ну, хорошо.
Бо воно ж як.
Йдемо гулять.
Да.
Здоров'я, здоров'я. Ну, всяк, будемо ходити постійно, тоді впечатленнями поділимося.
А наберемося здоров'я.
Наберемося здоров'я і вийде- і вийдемо в ефір здоров'я. Да, щас, щас з утра, поки вилізеш з хати, блін, уже заморився, ще нічого не це. А ось васильки, чи як вони. Ну, у нас на них васильки кажуть. А у вас, як вони кажуть, що пахучі, пахучі.
Раніше на.
Вон машина стоїть, жде, небо яке сьогодні. Той раз ми були, були хмари. Такі хмари, а сьогодні ось голубе-голубе.
Ну, тоді ми не знімали.
Ні, ми тоді фотографії зробили.
Це ми ще тут перший раз, тут ще ми ні разу не знімали.
Ні, тут ми не знімали, да, ми не перший раз, ну не знімали. Ніколи.
Ну, я за, я за...
Це стірка. Включу, переключу, щось воно стирає. Щось переключили, поїхали далі. Їздили, сьогодні поїхали в центр, е, з'їздили на кладбище тут. Ну, тут у нас тут похований тітка, ну, тобто моя хрещена, батько тут похований.
До батьків.
Поїхали там. Ну, там чисто ми прибрали вже, там і син косив. Ну, то есть чистенько поставили цвіти, бо будем не будем, як воно буде. Вихідний, поїхали і трошечки, трошечки там побули. Треба заказати пам'ятник, це на вихідних, ось, мабуть, підемо тітки, закажемо пам'ятник, в неї там хороший хрест стоїть такий добротний. Ну, що я?
Щас класно ще раз піду вернусь, бо ти мене спитав, вроді би закривав, а потім відкривав кофту, витягував.
Я не знаю, я тебе вб'ю. Я тебе вб'ю колись. Нерви. Що?
Старческий склероз.
Та прям. Не прибідня. Я пішла потихеньку. Я тут хочемо заказати пам'ятник, хай воно вже після грубиків. Ось будуть грубики на цій неділі. Закажемо, поставимо пам'ятник, наверно. Ми так думали, думали, все щось раз і, і щось друге, щось друге. Ну, то навіть не те, що гроші, а те, що от з голови воно як вилітає. То те, то се, то те, то се, і все щось треба. А це сьогодні були, трошки посиділи, трошки конфет, трошки там, ну, таке, побули. В Зіньков, в Зінь- в Зінькові біля чоловіка, ну, тобто свекри мої, свекри, свекруха. Там були ми, теж цвіти возили, все побули, так ми туди дуже не їздимо, ну були. Іде, іде хазяїн.
Тебе знімаю, красиво йди.
Це красиво.
<laughs> Красиво, красиво.
Лівими ногами.
Ну, <laughs> ну от бідро і давай. Як на подіум йди.
Вон люди теж їдуть, десь каталися.
Да?
А вон, бачиш, ну по піску ж це він там проїхав.
Ага. По піску. Ну, слішно, цвірку не чуєте чи не чуєте? Цвір... Цвіркінчать. Діда машина тоже. Та ну те що, рай на землі.
Да.
У нас міста такі.
Вон який сосни, який
Да, а як пахне, а яка природа, а яка красива природа, а як пахне все.
гарна машина. А торохтить.
А торохти, да, тільки хотіла казати. То таке діло. Так що.
Мерседес. Диви, диви, як земля порепалась.
Ага.
Дощу почти що немає.
Да, такі ями.
Дома приходиться все поливати.
Да. Ну такі ями всі понад.
Так, ну ось диви. Та я ще не достав. На, на всю ладошку, на всю длину руки.
Да, да, да.
Не, не руки, а ладошки.
Там село було, де то хатка, криша, там уже зараз дуже немає.
Дачники приїжджають.
Ну, дачники, да, так, щоб жити, ну було там село. В своє время було село.
Ну це ж ручний насип. Видно, що воно насипане.
Де?
Оце ось зліва.
Оце.
Да. Ну, щось мені так кажеться.
Ну, може. Може. Може.
Повністю під нашим посілком йдуть тунелі. І це ж викопані вони ще, може, в скіфські времена. Кажуть, що дуже далеко йдуть. Дуже. І це ж його. Головне, що ні копоті немає, нічого немає. Як вони копали без святу. Там і душники, кажуть, виводили. І все.
Отуди йди.
А, я щоб вже чути було.
Та чути, я до тебе
І як вони копали? Кажуть, під водами землю вивозили.
вивозила.
А це ж глина. Отож тобі насипали оту гору тобі, пожалуйста. І, а на глині ж воно, знаєш, стільки треба времени, щоб покрилося чорноземом чи чимось. На глині не росте нічого.
Ну да, щоб, щоб почало рости щось.
Через що ж воно і виросте.
Ой, ще не покажу, бо тінь. Ось тут. Ось васильки вже починають цвісти.
Да. Наші цвіти любимі ще поки не той. Не цвітуть.
Да.
Оті синенькі, знаєш? Над блакитні, да.
Блакитні. Ну, вони такі прям не синенькі, як голубі, боки така.
Угу. Вони над дорогою, їх багато завжди.
І вони тоді, коли сонце, вони закриваються. А ночі, це рано з утра, як ми їздимо, там вечором пізно, вони вже відкриті всі.
Угу.
Хтось там і писав в коментарях, як вони називаються.
Вон теж покажи, отам унизу, яка красота.
А ну на ти подержиш, а я схожу гляну вниз туди.
Ага.
Я тоді не сказала, що, що знаєш, там ми балакали, що жінка, от, чоловік, там батьки, діти, це считай труд, та не підходьте до мене близько. Я маю, я маю в виду, що це для неї труд.
Ти далеко й так.
А знаєш, чому віддихає вона? От, ну, де вона получає енергію?
У чому? У чому? Кажи.
По-друге, по-друге, церква і природа.
Угу. Угу.
Храм, по-друге, отам вона наповняється.
Понятно. Якщо вони є.
Ну, якщо вони є. Ну, храм є. Хай по-друге, це по-друге, ну, я маю в виду, храм є і природа є. Дійсно, ти сюди приходиш і ти приходиш єлі-єлі, а тут ось бросок. І,
Да, дома еле лазимо, а зараз як наберемося сили.
да. Не шути так.
Та ні, ну.
Але бач мої любимі цвіточки теж.
Я колись як нам набрався сил, чуть не вмер. <laughs> Да.
Це було в тому году. Зніми он цвіточки, диви, які мої любимі ці.
Ага.
Смолка.
Смолка. І цвіркуни цвірчать.
Цвіркуля цвірінькує.
Або лисичка копала, бачиш, он норки. Оце я зараз знімаю.
Ну, туди вниз іде, як цей. Це ми колись там їхали машиною, що з ними теж, з ними там перві відео були, їхали, що подрали сухими гілками машину там страшне діло.
Ну, краса. Ну, а, ну да, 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 з тої сторони, знизу. Що машину почіркали.
Ну нічого.
Ну там же колія була у, у два коліна.
Да. Да.
Якби туди вскочив, то вже вертольот треба було б.
Ну скажи, нічого це не замінить.
Ну, як, який спуск тут крутий, воно чи видно буде по камері, ну дуже крутий. Я ще пам'ятаю, ці йолки, вони не такі великі були. Попідростали, а може це я і не про це думаю. Навірно, не про це, Оксан. Зараз хазяйку знімемо ще.
Та хазяйка таке таке.
Та хазяйка.
Розпашонки ось які. Ну, ну воно легке.
Х- Хороша.
Все, давай, виключимо, потім дійдемо чи до води, чи...
А.
А ну, давай я посаджу телефон, а тоді включимо вам ще водичку, показуємо. А взагалі, я вам скажу, від душі скажу, що ходіть на природу, побільше ходіть на природу.
Якщо є можливість.
Реально, є, якщо можливість, це понятно. Я маю в виду ніякі магазини, ніякі, ніякі бари, ресторани не замінять це те, що ти виходиш на природу.
І опять ти туди, да?
Да, і опять, і я опять на, на ліс.
Красоту.
І ось дорога.
Ну, води треба ще по дорозі буде зняти.
Ну, знімемо, а чого. І ось ми пройшли, он зверху.
Бо там і кладбище ж це людське, вже немає людей, а кладбище є і порядку все.
Ну, воно ось в лісі прямо.
Да, ось рядом воно.
Ну, хай тоді включимо.
Цвіте сосна.
А сосни які?
Цвіте, цвіте краса.
Угу. Зелені.
Щоб ми не заблудились.
Не забуде.
Ні? Пам'ятничок ось покажемо.
Я тебе спасу.
Спасаш? Що спасатель? Спасатель. Головне, щоб, головне, щоб тут не оставив. В лісі мене. Пам'ятничок в лісі. Нема надписі. Ну, пам'ятничок є. Чи є надписі? Ні, нема. І рюмочка стоїть.
Красили люди, бачиш.
Да, люди ухажували. Ну, вони, розумієш, це сама Росія охоту відбила в людей від дев'ятого цього мая, від Дня Побєди.
Щось написано. Від дев'ятого мая, від першого травня і від цього
Це самі охоту відбили в людей. Самі по-свинськи. Гуляємо, ходимо, гуляємо, пішли низом. Десь тепер дивимося, тропінка должна бути на гору.
на гору.
Фух, важко так гулять, ну надо. Машиною легше гулять, да?
Да, конечно. Я ж тобі предлагав. Ось з'їздимо та й.
Давай з'їздимо, покатаємося і приїдемо.
Да.
І, і вроді все свершилось. Вроді походили, побродили. Йдемо звідсіля. Ось які, які
Птички, які співають, які дерева здоровенні.
до неба.
А ось які теж сосни, диви.
Надо цей, може туди вернутися.
Та зараз ми ще трошки пройдемо, тоді вернемося, якщо що.
Дерева. Ну, фактично, ну як сказати, ще ми не повинні до неї дойти.
Ну, да, да, да.
Якщо брати отак, що скільки ми пройшли там і скільки ми йдемо.
Ага. А я ж вже це починаю сумніватися.
Та ні, ні, ми не.
Ось щось таке є, якась дорожка.
А ну давай, спасай мене, Юр. Ось небо сьогодні, яке вам показуємо. Голубе, голубе. Голубе, голубе.
Що, по цій дорожці попробуємо?
Ну да, що нам остається? Мені, мене таке чувство, знаєш яке?
Яке?
Що ти мене в ліс спеціально завів і оставиш.
Так, так, так. А потім побіжу, нестиму на руках.
Ні, просто оставиш.
Так.
Як ми з Юріком сміялись завжди, що до дерева тебе ось. Диви, яке дерево, якої ти сили наберешся, прив'яжемо тебе. А воно ж, ну як ото кажуть, а дерево ж силу дає. Пищить, кричить, не надо, мама, не надо.
Так і в мене.
А як, як я йшов, так віщав.
А?
А, а ти кажеш, вовк.
А вовк, вовк. Да, помню, гриби.
Так він чуть тобі на шию не виліз.
Да, він злякався. Злякався.
А це знаєш, як називається?
А, як?
Оце. А ну я щас гляну, чи це воно.
Ну, Анютині глазки ти скажеш.
Анютині глазки, да.
Ну, це щось, щось лісове. Давай, дорога хоч кудись.
Mm. Тільки там ще в анютиних глазках є такі синенькі пелюстки які. Похоже, ну не вроді трошки не таке.
Угу.
І хлопці, блін. Десь вийде, а?
Так і ти мене оставиш, привів, оставиш.
Та ну да.
На сидіння вовком.
А що я буду робити без тебе?
А що ти будеш робити? Хазяйнувати.
Да.
Ти вже все вмієш, я тебе навчила всьому. Чого мовчиш? Нічого не кажеш.
Ти що?
Кажи щось.
Я чувствую, що ти скоріш мене кинеш. Отут у лісі скажеш, ходи.
Тебе в лісі оставлю. Та диви так бодро, а я, а я ззаді тіліпаю, щоб сили набирався.
Прив'яжеш, да. Як юку.
До, до деревини прив'яжу.
Ну там може воно і є. Бо там я бачу бугор.
Набирайся сили, скажу. Набирайся, прийдеш. Пенька.
Ох і ліс, да?
А?
Ох і ліс.
Ох і ліс, да. Ох і ліс, Юра, ще більше ох і ми.
Герої.
Герої.
Ну, старшого.
Да, люди б на дивані віддихали. А ми цвіточки ось який. А де він? Боже, щось я вже різко як ось розовенький. Зараз я вам увеличу. І все скрізь живе, і все скрізь цвірінчить. Да, все живе. І все хоче жити, саме інтересне.
Ось які хороші там.
А?
Ой, йолки які.
Ага, як в сказки, Юр. Як отака казка, знаєш? Ой, шумить. Та запах якимсь і цвітами, вроді й сладким пахне, і терпким. Ну, лісом. А отам ішли так вроді літом пахне. Прямо такий.
Ну, сьогодні холодно було утром.
Да. Та затопили в хаті.
Чуть не до нуля.
Включила котел і в хаті, і там. Ой, Господи. Виходимо з лісу. Ось ми.
Який спуск крутий.
Бачиш ми.
Чи підйом, ага.
Ей.
А тінь?
Да, ось ми, а он ліс. А з другої сторони екрана ви. Так і дружимо.
Ви з нами, ми з вами і разом з лісом. Ой, пахне, ну важко. Все пахне, все цвіте. Петрушка ось. Вилізу.
Круг зробили.
Да. Хекаю вам в телефон. <clears throat> Отак. Так. Так.
Обійшли, бачиш, далеченько ще до кладбища.
Обійшли.
А я вже думав, чи ми...
Чого он же ж кладбище?
Ні, ну там да, а туди як пройтися, то трохи треба йти.
Вон воно туди в лісі. Зараз у піску.
А все в порядку, люди приїжджають.
Да, покрашено все, хоч і в лісі кладбище.
І, і людей тут нема, вже не живуть.
Да, а чистенько убрано, хрести прокрашені. Ну, порядок. Люди порядок держать. Фу, так, так на цей.
<laughs> Дороги наберемося, поки до машини все дійдемо.
Да. Поки не здохнемо десь кудись по дорозі. Вон машина. А ну,
Вже, вже, ой, видно, да.
так приблизить вон стоїть на горі. А ми ось. Зараз дойдемо. Так. Ось якісь біленькі цвіточки. Там цілі поля. А ну, зараз я вам покажу. Такі вони. Ну, тут вони вже цвілися. Такі, ну ось. Прям плантаціями ростуть. І туди, і туди. Ось бачите, які. Тим погуляли, походили, захекались, замакались і поїдемо додому. Щось далі вдома робити. Да. Да, да, да. Вспомнили з чоловіком, що сорок років назад в цьому місяці ми познайомились. Якраз. Ось дивіться, яке все. Це вся краса. Вся краса. Боженька отаку дав тільки землю Україні, українцям. Звісно, чого б її не хотіли другі. Своє засрали, тепер сюди прийти засрати. Ну, фігушки. Такі діла.
Гуляйте, виходьте на природу, як время є, старайтеся і старайтеся удвох. Хто живе, в кого сім'я, чоловік, жінка, все робить удвох. Тоді все буде добре і хорошо. Вдвох пішли, вдвох прийшли. Понятно, поки на роботу ходять, то кожен собі на роботу, но в то же время треба время знаходити на таке. Йдеш собі балакаєш, все вспоминаєш, все вспоминаєшся, як були молоді. Сьогодні слухала десь, та не слухала чи читала, опять же ж засунула. Опитування було чоловіків. В кого там дві-три, він розказувала чоловіку, в кого дві-три там жінки і більше. І опитували їх, ну, типа, яка з них для вас була, ну, от сама краща, чи як сказати, чи не краща, ну, от яка, яка, за якою тоскуєте, яка. А всі сто процентів сказали перша жінка. Поняли? Перша жінка. Так, я думаю, як і перший чоловік. Знаєш, це від Бога, а потім все це вже починаються козні. Да, Юр? А?
Я чую, що ти кажеш.
Та чуже, я ж знаю, що ти чуєш.
Ага. Хай так лежить, щоб не натрусить оце.
Та. Ні, я не отак поверну.
Хорошо.
Можна?
Да.
Ось букетик, який нарвали.
Жовто-блакитний.
Жовто-блакитний у нас сьогодні.
Так як і той.
Да, так як і положено.
Як і обіцяли.
Да, жовто-блакитний букетик у нас. Їдемо додому. Ну, ти согласен, що перша жінка?
Конечно.
Чи не согласен?
Всегда казали так. І раніше всі люди мудрі казали. Перша жінка від Бога, друга від людей, а третя від чорта.
Ну да.
І йде отак. Хуже, хуже і хуже. Лучше не знайдеш, як перша жінка.
Отак, отак людей опитували, мужчин.
Угу.
Ну, я думаю, жінок якби опитували. Всякі є і чоловіки попадаються, це понятно, так як і жінки різні були. Ну, в общем, виходить, понімаєте, що все ми щось шукаємо.
Навіть ті люди шукають по-другому, вони понімають. Це вони правди не скажуть, знаєш, є.
Ну да, себе одмазують уже, чи оправдовують, чи, ну, самі, самі себе успокаюють.
Конечно, конечно. Да, да, да. Свої дії. Як казав мій друг, не буду казати.
Не треба нічого.
Да, не хочу казати.
Ти.
Ну, то такі діла. Кажу, вспомнили, що в травні ми сорок років назад познайомилися.
Да, двадцять сьомого травня.
двадцять сьомого травня.
На другий день був день пограничника.
Ти пограничник, скажеш.
Ну да, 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 я ж знаю через що. І в двадцять восьмого мая в нас родилася перша внучка, да, їй чотирнадцять років ось буде.
Перва внучка. Да.
Так що ми її будемо вітати.
Да, да, да.
І так далі.
І так далі. Да. Прежде чим розводиться, зводиться, сто раз думайте. Сто раз думайте.
Да.
І більш нічого і не скажеш. Такі діла, отака природа, показали вас вообще.
Казала ти, що сьогодні дев'яте мая.
Казала ж.
Ага, то добре.
Показали ж, ми казали.
Угу. Угу.
Що дев'яте травня, ну, руські зуміли й це пересрати. Понімаєш, внесли, внести свою лепту, ну,
Ну да.
в оце все теж.
І до сих пір розказують, що вони виграли війну. А те, що стільки українців погибло во время війни, я думаю, друге місце. Так само, як німців практично. Німців погибло десять мільйонів. Так вони воювали з усім світом. Уміли воювати, значить. Українців стільки погибло. Ну так, ну з гражданськими, мабуть, і так далі.
Да.
А вони тепер розказують, що вони одні виграли війну.
Щоб вони оце зараз з Україною би робили, якби не оті буряти, чукчі, мукчі, от що б вони робили? От іменно оці, що мо- московиті такі, московські.
А що, самим не хочеться лізти.
Правильно.
Вони ж таких...
Через що Україну хочеться до себе приліпити, щоб Україна, Білорусь, там всі оці работали опять на них.
Да. Це одне, що работали, а не дай Бог вони задумають іще одну війну. То ми перші підемо воювати вместе з бурятами.
Пошлють нас. Пошлють нас.
Звісно. Самі будуть у стороні, тільки керувати нами.
Да.
Це буде те, що ми будемо за них воювати.
Вообще жизнь, жизнь сложна штука.
Да.
Просто, просто не буває, простого нічого немає. Ну, таке. Ну, мабуть, все на сьогодні. Погуляли, подивилися, що щось показали вам, кому інтересно, цікаво, подивиться. Кому не інтересно, розклади див- дивіться. Там інтересні зараз розклади йдуть, а з кожним разом як то.
Оце бачиш, що я ну, Донецьких вони там Донецьк, Луганськ захватили.
Ну,
І що? Там уже мужики осталися. Я думаю, що їх вже там почти не осталось. Їх усіх на фронт відправили в першу чергу. Бо вони ж за них воюють, ти що?
Уже там мужиків, я думаю, нема. Усіх вибили. Ми.
І ти ніде не дінешся від них, якщо вони.
А так само, якщо вони нас захватять і надумають десь кудись піти на Польщу чи в Прибалтику, ми в першу чергу помаршируємо. Стоїть нам тільки здастись. Все.
Да, й війна страшна. Ну, до них попасти в лапи.
Конечно. Ну, триста років не могли вирватися.
Це не менш. Це не менш страшне.
Ще на, ще на триста років попадати.
Да, це не менш страшне до них попасти, під них лягти, чи як сказати, здатися їм.
Конечно.
Ну, то, то, то. Ну все, мабуть, все, Юр. Поїхали додому. Бувайте здорові. дев'яте травня, я не знаю, який там у нас зараз, як Україна, там, як начальство, <laughs> верхушка до цього відноситься, я не знаю. Я розумію, що дев'яте травня є дев'яте травня. Тобто українці участвували в цьому всьому, і лягло українців багато, чи положили українців багато.
Я... У мене два діда воювали, обоє погибли.
Ну да.
Дядько воював, ну, ранення получив, танкіст був. Це ж взагалі молодий хлопець, він там йому років двадцять був от лишнім.
Ну і в мене дід же ж погиб.
Ну да. То, ну я не знаю.
То як воно нас не касається?
Ну да.
Ну як сказати, як це без нас воно більш пройшло?
У Ташкенті аж лежав дядько мій.
Ну.
У госпіталі баба все кинула. Це вона із Зінькова, то їхала й поїздами і усім туди, перекладними до сина.
Просто я кажу, як, як воно нас не касається, якщо, якщо касається.
Ранення було серйозне.
Так, все, давайте.